Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми приїхали в село, будемо город орати. Плюс зараз йдемо в поле подивитись, як нам виорав тракторист поле. Бо минулого тижня договорилися із чоловіком, що він на нашому шифінгу виорить поле. Оскільки поля багато, а ми самі не встигаємо. Тож ми рушили в дорогу всією сім'єю. Три агронома і оператор. Погода гарна, трошки вітряно. По дорозі молодий агроном заснув. Тому прийшлося нелегко по ріллі йти. Тут ви бачите, сусід гречку посіяв. Отут, де ми збивали три тижні назад бур'яни. Оце наше поле, оранка. Тут виорано шістдесят сотих. Глибина оранки в середньому по ріллі двадцять сантиметрів. Досить твердо. На двадцять, на шістдесят соток у нас пішло десять літрів солярки і п'ять годин роботи. Орали третьою пониженою. Так. Бачите, є такі брили. Орали ми плугом бомет два по двадцять. Тут трошки гориста місцевість, чорнозем. Ну, щоб не перегружати, ми взяли просто два по двадцять. сто метрів довжину і шістдесят метрів ширини. Також чекаємо дощику, щоб зорати другу частину.
Лайфхак, як вести коляску в польових умовах. Для цього вам треба чоловік, коляска з дитиною і ще доросла дитина, яка би тягнула коляску напереді.
Як осінню і в лисях не покататися. Тож поки ми міркуємо, діти відпочивають.
Як ви бачите, у нас ще є високі грядки. Ну і шифенг працює. Згори я йду на четвертій пониженні. Тут глибина оранки сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять сантиметрів по задньому корпусу до, до землі. Більшу глибину дати не можеш, тому що треба вертатись до гори і трактор заривається. Йому все ж таки не вистачає ваги. І чомусь тут мокріше, ніж на полі. Бо зранку я сусідці пішов заробити, вона через дорогу з другої сторони. Там сухо, а тут мокро. Тут була рання картопля сорокаденка. Ми не дискували. Отак воно трошки підзаросло. Тому перекидає гарно. Плюс у нас тут є нова ділянка, яку ми розробляти будемо. Зараз далі на відео побачите, як перекидає і велику траву. Кому цікаво, як дискує борона, в правому куті буде посилання на відео, як ми дискували велику траву по цілині. Тут ми відбиваємо по конечку, будемо навесні продовжувати садити полуничку у високих грядках, але будемо не робити уже борти, а просто зробимо такий гребень. Тому що занадто високі грядки у нас сонячно, тепло, і вони висихають швидше. Що в нашому регіоні висока грядка не дуже, і треба поливати.
Ну, тут ми роз... переорюємо травичку. Трошки важко, тому що мокро, трава велика, він пробуксовує. Але потихоньку, полегонько, на другій по пониженій, та ми йдемо. На цьому полі у нас пішло три літри солярки. Це є вісімнадцять сотих. Що я досить вдало договорився із трактористом. Йому треба теж город виорати. То він мені цілий день зорав безкоштовно. Натомість він візьме в мене трактора, щоб виорати собі города. Якщо для людей, які живуть в місті, а в селі бізнесують, ідеальні умови. То у нас вартість шістдесят соток в оранці склала п'ятсот гривень. Тобто вартість солярки тільки. двадцять соток ми виорали за дві години. Що ж, будьте здорові, всього найкращого, переглядайте наші інші відео і чекайте оновлень.